Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати зиму чарівницю. А для цього нам потрібно аркуш синього паперу, пензлики, біла гуаш та поролонова губка. Спочатку ми беремо пензликом, промальовуємо сніжок. Згадуємо, як ми на уроках з вами це робили. Так. Сніжку у нас багато випало. Так. Так, а тепер беремо інший пензлик та малюємо дерева. Також білою фарбою. На наших деревах багато гілочок. Стараємося, дітки, промальовувати добре, щоб бо краска впитується в листочок, тоді погано видно.
Так, а тепер беремо нашу поролонову губку, макаємо її у фарбу та прихлопкуватими рухами робимо наш сніжок ще пухкішим. Притримуємо листочок, щоб не чіплявся. Так, дивіться, які у нас кучугури снігу намело. Такий пухкенький. Так, припорошуємо сніжком наші дерева, роблячи їх ще красивішими. У нас же ж зима яка чарівна, красива в нас зима. Ну ось і все. Подивіться, діти, яка красива вийшла в нас зима. Справжня чарівниця.